Сьогодні хочу поговорити з вами про правила визначеності інвалідності, які будуть діяти вже в 2025 році. З 1 січня 2025 року експертиза щодо встановлення інвалідності відповідно до законодавства для вже повнолітніх громадян буде проводитися експертними командами з оцінювання повсякденного функціонування особи, сформованими відповідно до положення про експертні команди з оцінювання повсякденного функціонування особи. Тепер замість звичайної медичної комісії буде проводитися оцінка повсякденного функціонування людини. Тобто будуть оцінювати не лише хворобу, а й те, як ця хвороба впливає на здатність людини виконувати повсякденні дії. Що це означає на практиці? Нові експертні команди будуть оцінювати не лише лікарі, а й інші фахівці, які зможуть оцінити, як хвороба впливає на здатність людини працювати, доглядати за собою тощо. Оцінювання буде проводитися у спеціальних закладах охорони здоров'я. І ось нарешті електронна система. Вся інформація про обстеження буде вводитися в електронну систему, що зробить процес більш прозорим і швидким. Переваги, які можуть бути від цієї системи. По-перше, це буде більш точний діагноз. Оцінка не буде обмежуватися лише медичними даними, а буде враховувати реальні можливості людини. Кожна людина отримає індивідуальну оцінку, що дозволить розробити більш відповідну ефективну програму реабілітації. І врешті-решт даний процес має стати прозорим. Завдяки електронній системі процес стане, як ми розуміємо, більш прозорим і ризики корупції мають зменшитися. Сподіваємося. Проте є і недоліки. Перше – це період адаптації. Нова система, відповідно, потребуватиме часу для налаштування та може викликати деякі труднощі на початковому етапі. Може виникнути дефіцит фахівців, які мають на сьогоднішній день досвід проведення таких оцінок. Можуть бути збої в роботі електронної системи. Ми з вами згадуємо нещодавно хакерську атаку на всі реєстри, що, відповідно, може призвести до затримок у процесі. Більш справедлива може бути оцінка, відповідна, оскільки нова система має забезпечити більш справедливу оцінку інвалідності і, відповідно, більш адекватну соціальну підтримку. У разі незгоди з результатами оцінки людина матиме можливість оскаржити рішення. Індивідуальна програма реабілітації, в даному випадку, яка передбачена, допоможе людині з інвалідністю максимально адаптуватися до нових умов життя. Загалом, якщо говорити, в принципі, про нову систему, то нова система оцінки інвалідності є кроком уперед і має потенціал для покращення життя людей з інвалідністю. Однак для, в принципі, як будь-якої успішної реформи, реалізація її буде залежати Від фінансування, підготовки фахівців та постійного моніторингу ефективності системи. На що хочу звернути увагу. З моменту припинення повноважень, прав і обов'язків медико-соціальних експертних комісій щодо проведення медико-соціальної експертизи, встановлення інвалідності повнолітнім особам, здійснення інших повноважень, прав і обов'язків, визначених положенням про експертні команди з оцінювання повсякденного функціонування особи, затверджені цією постановою, буде здійснюватися, як я вже говорила на початку цього відео, експертними командами відповідно до порядку проведення оцінювання повсякденного функціонування особи, затвердженого цією постановою. Розгляд направлень на медико-соціальні експертні комісії, що не завершений до моменту припинення повноважень, прав і обов'язків медико-соціальних експертних комісій, припиняється зазначеними комісіями. Розгляд зазначених направлень здійснюється експертними командами відповідно до порядку проведення оцінювання повсякденного функціонування особи, що затверджений відповідно цією постановою. Перевірка обґрунтованості рішень медико-соціальних експертних комісій, які прийняті до моменту припинення їх повноважень, прав і обов'язків, буде проводитися Центром оцінювання функціонування стану особи в порядку, встановленому для перевірки обґрунтованості рішень експертних команд, також відповідно до порядку проведення оцінювання повсякденного функціонування особи, який затверджений цією постановою. Документи рішення, прийняті, видані медико-соціальними експертними комісіями в період їх роботи, тобто до моменту їх ліквідації, є чинними та продовжують бути підставами для продовження надання особам і дітям статусів прав, пільг, пенсій, допоміг, компенсацій, надбавок, якщо такі статуси, права, виплати та соціальні гарантії були оформлені, призначені до набрання чинності відповідно постановою, якою скасовані МСЕК. Якщо інше не буде встановлено за результатами перевірки обґрунтованості рішення медико-соціальної експертної комісії, проведеної в установленому законодавством порядку або в судовому порядку, або до проведення оцінювання повсякденного функціонування особи експертними командами. У разі, коли актами законодавства передбачається підтвердження тих чи інших фактів або обставин, у тому числі рішеннями, довідками або результатами медико-соціальних експертиз до приведення зазначених актів у відповідність з вимогами цієї постанови для підтвердження цих фактів, зокрема для встановлення або продовження Надання особам і дітям статусів пільг, пенсій, допомоги, компенсацій, надбавок. Застосовуються також рішення, витяги, інші документи, видані за результатами проведеного оцінювання повсякденного функціонування особи відповідно до порядку проведення оцінювання повсякденного функціонування особи, який затверджений даною постановою, за умови, що такі документи підтверджують зазначені факти.
Особам з інвалідністю, повторний огляд, який був призначений з 1 січня 2025 року, але які не змогли його своєчасно пройти, срок інвалідності продовжується до дати прийняття рішення за результатами проведення оцінювання повсякденного функціонування, але не довше, ніж до 1 липня 2025 року. Якщо у вас вже є група інвалідності, але термін її переоформлення припав на період війни, вам потрібно буде пройти нову. Кого це стосується? Чоловіків віком від 25 до 60 років з другою або третьою групою інвалідності. Вони повинні пройти нову оцінку до 1 листопада 2025 року. Всі інші, для інших людей з інвалідності термін для проходження оцінку продовжено до 1 квітня 2026 року.
Сподіваюся, що дане відео було корисне. Ви зробили для себе саме основний висновок, чим буде замінені МСЕКи. І щоб ви, в принципі, розуміли саме основне питання, про яке до мене <laughs> досить часто зверталися, чи будуть чинними документи, які до цього були відповідно прийняті МСЕКами. Чи лишаться відповідні пенсії і надбавки, які були призначені на підставі відповідних рішень МСЕКу, так, якщо вони були в установленому законом порядку, так. Тому, якщо у вас виникнуть питання з цього відео і відповідно з цього питання, то пишіть нам у коментарях, не забувайте про наявність у нас соціальних мереж, нашого телеграм-каналу. Я дуже дякую Збройним силам України за те, що у нас з Андрієм є можливість записувати для вас це відео. Все обов'язково буде Україна.